Добрий вечір, шановні телеглядачі. Сьогодні участь у нашій передачі беруть Володимир Мишківський, виконавчий директор лікарняної каси Житомирської області. Добрий вечір.
Доброго вечора вам.
Та Раїса Артюх, завідуюча відділом аудиту лікарняної каси Житомирської області. Вітаю вас у нашій студії. Розпочати нашу розмову, яка цікавить, я думаю, багатьох наших телеглядачів, хочу з такого запитання. Наскільки, я би так висловився, надійним, таке слово є, фінансовий стан лікарняної каси Житомирської області? Володимире Станіславовичу, можливо, ви почнете.
Да, дякую за запитання. Ви знаєте, ну, питання для нас це не є новиною, тому що вже поспіль 15 років ми кожного року чуємо запитання, наскільки ми надійні. Знаєте, як банк, да.
Як банк, як банк.
І кожного року слухи циркулюють про те, що ми вже працюємо останній рік. Те, що ми не дивуємо, що цей рік, в принципі, він нічим не відрізняється від тих попередніх 15 років. Але хочу зазначити, що вже 15 років ми працюємо, надаємо медичну допомогу. І ну, в цьому році ми розуміємо, що да, непроста ситуація економічна, що всі ми чуємо про те, що зростають вартість ліків, комунальні послуги. І людина, власне, приміряє, знаєте, до себе оцю всю реалію життя. І ну, хоче страхуватися, хоче вона знати, чи надійна в цьому разі каса лікарняна.
Ну,
Так що це абсолютно все, ну, я сказав би, очікувано. От. Хочу заявити про те, що ну, ми наразі не маємо ні одного випадку відмови надання медичної допомоги в лікувальних закладах. Так? На сьогоднішній день це хороша ознака, да, і ні один пацієнт, який звертається, а хочу вам сказати, що у нас за 4 місяці це майже 180 тисяч звернень.
це хороша ознака.
Ви представляєте, 180 тисяч звернень і ні одної відмови.
Дуже велика цифра, як я так думаю, що велика цифра.
Ну, ми рахуємо, що ця цифра, ну, в принципі, достатня, яка свідчить про те, що досить велика кількість членів лікарняної каси, вона звертається за медичною допомогою тим чи іншим видом. Так?
І всім ця допомога надана.
І всім все вона надається. Отже, ну, перше, ця кількість людей говорить про те, що ми стабільно працюємо. Так? Другу цифру, яку все-таки дозволю собі назвати, на, скажімо так, на фінансове забезпечення оцих 180 тисяч випадків, так, нами потрачено більше, ніж 18 мільйонів гривень.
А у нас є от такі маленькі картинки, які про це засвідчують. Я попрошу операторів показати. Давайте по черзі.
Да, це ми покажемо тут місто Житомир, да.
От, да, місто Житомир. Ну, надання медичної допомоги членам лікарняної каси лише за 4 місяці. От прошу цю показати картинку. От так воно.
Це місто Житомир, найбільш буде цікаво житомирянам. Ось ми показуємо про те, що як перша лікарня, друга лікарня, обласні лікувальні заклади, два.
Угу. 26 тисяч ми бачимо 173 пацієнта.
Звернення, да.
Звернення.
Тому що тут є стаціонарна допомога, амбулаторна, обстеження, діагностичні обстеження, розумієте,
А оце витрати на членів лікарняної каси в лікувальних закладах, це в гривнях.
Того ж таки, місто Житомира, да.
Того міста Житомира. Прошу ще показати оце.
І що ми бачимо? От цифра 3 мільйони.
Обласна лікарня 3 200 тисяч обласна лікарня, ми бачимо. От.
Тобто суми такі, ну, серйозні.
Ну, суми такі, да, суми, я сказав би, суми не маленькі. Ось. І ви розумієте, що сьогодні допомога надається по тій потребі, яка в разі є. Приходить пацієнт, він має свою проблему медичну, ту чи іншу, так? І йому надається допомога в повному об'ємі.
Зрозуміло.
Але цей повний об'єм, ну, сьогодні він вирішує не каса лікарняна врешті, розумієте? Тому що повний об'єм це сьогодні прописано державою, це стандарти надання медичної допомоги, це протоколи лікування.
Ну, до цього ми ще повернемось.
Да. Так що хочу запевнити всіх наших сьогоднішніх телеглядачів, що ми стабільно працюємо, проблем ніяких немає, і як і в подальшому будемо виконувати, як в минулому, так і в подальшому будемо виконувати всі ті проблеми, які сьогодні в нас є, і що ми мусимо робити.
Минулому. Як в минулому, так і в подальшому. Добре. Раїса Володимирівна, ще одне питання. Ми вже його з вами обговорювали під час наших прямих ефірів. Це вартість от сплати внесків щомісячних, вона, ну, зросла. Члени лікарняної каси про це знають. Але разом з тим для різних верств населення вона різна. Я так розумію, що за дітей сплачується одна сума, за там школярів інша сума. Скажіть про це.
Ну, дорослі сплачують на сьогоднішній, з 1 червня 2015 року сплачують 40 гривень.
Так.
За всіх дітей, скільки є в сім'ї, платиться 15 гривень, і студенти 20 гривень. Всі інші, ну, доросле населення, все сплачує 40 гривень однаково, тому що, ну, другий раз звертаються там чорнобильці, пенсіонери, але враховуючи пільг, ну як тут не пільги,
Ну, 40. Це пільг немає.
Це є державні пільги,
згідно
Держава.
да.
законодавства ми всі сплачують однакові внески, користуються однаковими послугами лікарняної каси. А пільги є тільки за рахунок держави.
Знаю, Володимир Станіславович, що будемо говорити так поза чергою, ви точно розкажете, яким це чином лікарняна каса обслуговує учасників АТО. От пішла на зустріч, тобто немає певного часу, що треба чекати, коли станеш членом лікарняної каси, чи не так?
Да, дякую за запитання. Да, це дійсно так. Враховуючи, ну, реалії життя, які ми сьогодні перебуваємо, правління було прийнято рішення про те, що учасники АТО так мають право на пільгові участь сьогодні в тих програмах, які ми забезпечимо. А що саме? Учасник АТО при власному бажанні, підкреслю ще раз, при власному бажанні сплачує один місячний внесок, так, це 40 гривень, і вступний внесок 3 гривни. Отже, сплативши 43 гривни, з моменту його сплати він може користуватися всіма тими програмами в межах, так, які надає лікарняна каса.
Лікарняна каса.
Це і оперативні втручання, це і лікування терапевтичних патологій, амбулаторне лікування, денні стаціонари, це діагностичні обстеження, ті, які будуть лікарем призначатись.
Амбулаторне лікування.
Тобто, власне, це весь той спектр медичних послуг, який сьогодні він може отримати.
От ми знаємо, що Відчуваємо на собі, всі відчувають, що ліки зросли, вартість ліків в наших аптеках зросла. От яким чином це позначилось на роботі лікарняної каси? Чи взагалі це не має значення? Можливо, ну, є якісь тут негативні моменти?
Ну, безумовно, що негативні моменти є ті, що, власне, зросли вартість ліків.
Ні, ну це для кожного.
Да, це саме для кожного з нас.
А от я маю на увазі у роботі лікарняної каси.
Да. І, власне, на роботу лікарняної каси це, власне, ніяким чином не позначилося, так, на саму процес надання медичної допомоги. Але просто ми змушені були вже переглянути на правління розмір членських внесків, тому що тих коштів, які, власне, надходили, а практично забезпечення матеріальне відбувається лише за рахунок сплати благодійних пожертвувань, так, членами каси, ми прорахували, що сьогодні, власне, їх недостатньо для того, щоб повністю забезпечити в межах тих програм, яких ми знаємо, забезпечити надання медичної допомоги. Адже ліки зросли, ну, скажімо так, від 70 до 150%. І, на жаль, ми не можемо сказати про те, що динаміка ця призупинилася, і на сьогоднішній день ми бачимо вже все-таки теж зростання вартості. Через те ми змусили були на правлінні лише по цій причині поставити питання, і правління прийняло рішення змінити розмір членського внеску з 35 до 40 гривень, про що зараз от буквально говорила Лариса Володимирівна.
Да. Ну, 5 гривень, скажу відверто, це не гроші.
Да.
Буханець хліба
Ну, ви знаєте, правління у нас була така на правлінні дискусія, тому що ми давали прорахунки різні, тому що ми ж не можемо приймати, знаєте, рішення такі, виходячи з власних бажань, тому що це все повинно бути обґрунтованим. І було розглядали два варіанти. Перший варіант – це мінімальний, скажімо, зміна членського внеску у розмір 5 гривень для того, щоб сьогодні ті видатки, які ми несемо на закупівлю ліків, розходних матеріалів, всього того, що треба для лікування, вони покривалися тими надходженнями, які в нас сьогодні є. Оце цей баланс для того, щоб він зберігся. Так? Для того, щоб накопичити певної резервної, скажімо, там, кошти для того, щоб відчувати себе більш захищеними, ну, не дай Бог, зростання, яке ми не передбачаємо, можливо, бути ще, можливо, підніметься валютний курс, тому що багато ліків закуповується за кордоном, так, то тут у нас вже на це, наприклад, на цей резерв коштів не було передбачено.
за кордоном.
І правління прийняло рішення йти по мінімальному шляху, підняти 5 гривень, але зобов'язало нас, виконавчу дирекцію, більш контролювати саме надання медичної допомоги.
Це дуже таке актуальне питання.
Розумієте? Да, і тут не завжди, ну, сказати, от те, що ми зараз робимо, не завжди воно сприймається і нашими колегами, лікарями, і нашими пацієнтами.
А от чому, запитаємо Раїсу Володимирівну, вона завжди в ефірі от відповідає на такі гострі запитання.
Да.
От, ну, я б хотів, знаєте, що зараз запитати? От чому зменшилась кількість днів лікування, які забезпечує лікарняна каса? Оце запитання і вам телефонували під час ефіру, і зараз, готуючись до цієї передачі, люди задають запитання, чи дійсно це, можливо, це, ну, будемо казати так, медичні заклади таке вигадали, чи це дійсно правда?
Ефіру. Ну, обґрунтовується кількість днів надання допомоги на статистичних даних.
Тобто
В 2000 році, коли організовувалась лікарняна каса, в області середній термін лікування був 10-11 днів. Тому лікарняна каса взяла 12 днів надання медичної допомоги. На сьогоднішній день змінились технології, змінились підходи в лікуванні, <clears throat> ну, не
люди швидше почали одужувати.
Ні, ну, ліки помінялись, підходи, да.
різні, помінялися ліки, підходи, тому, розумієте, тепер середній термін лікування в міських закладах 8,3 дня за 14 рік, в районних 8,7. Лікарняна каса взяла 9 днів, тобто ми взяли ще захльостом.
Де?
Якщо пацієнт важкий, він знаходиться в реанімації, повторна операція, щось, ну, різні ситуації бувають, то тоді консиліум лікарів збирається і вони можуть подовжити лікарів в лікарні, лікуючі, да.
Нема покращення. Консиліум який? Де? В лікарні. Оце варто наголосити. Да.
Вирішують лікуючі лікарі, ну, в присутності лікаря-експерта.
Вони можуть от сказати людині, а лікарняна каса от нам такий термін визначила і все. Чи якщо є потреба, медичні показники.
Розумієте, сказати можна все, але робити треба,
Чи мають вони право це говорити? Да? Я думаю, що
да, робити треба так, які є у нас умови.
є показники стану здоров'я.
Є показання по стану здоров'я, важкий пацієнт, треба йому продовжити лікування. Ну, як правило, так воно і вирішується. Збирається консиліум за участю лікаря-експерта і подовжується лікування. Кому на 4, на 5, максимально ще на 9 днів. Тобто 18 днів надається допомога, ну, важкохворому пацієнту.
Зрозуміло. Чимало дискусій у нас також, знову посилаючись на ефір, точиться навколо того ефективності ліків, які надає лікарняна каса, за лікарняною касою можуть отримати хворі. От наскільки ви на початку нашої розмови в студії на цьому наголосили, що велика увага приділяється наданню самопослуг, от, і якості ліків, це ж теж залежить, інакше можна і не 9 днів, а можна 2 тижні, якщо неякісні ліки, чи не так?
Ну, безумовно, що ліки, безумовно, що, скажімо так, неефективні, да.
Неефективні ліки, будемо так, не неякісні, неефективні.
Ну, безумовно, що, скажімо так, неефективні чи неякісні ліки, вони сьогодні на фармринку присутні. Це ми говоримо, це всі визнають, да.
Але проте лікарняна каса, дивіться, ми закупляємо вже ліки не ті, якісь окремі для лікарняної каси.
Так.
Правда? Це ті ліки, які сьогодні, які можна купити в аптеці, це ліки, які зареєстровані на Україні, мають сертифікати якості, вони відповідають абсолютно по критеріям якості всім вимогам, які сьогодні є в нашій країні.
Які можна в аптеці купити.
Отже, говорити постулат про те, що каса закупляє якісь неякісні, там, дешеві ліки. Взагалі хочу сказати нашим телеглядачам, що в нас дешевих ліків нема. Взагалі нема нічого дешевого. За все треба платити, все має свою ціну. Ну, правда, одні більші, одні кращі і так далі. Сьогодні досить активно розвивається наша фарміндустрія. Дуже багато виходить на ринок нових лікарських засобів. Так? Сьогодні держава приділяє іменно питання якості. І кожний препарат, який, до речі, поступає в лікувальний заклад, так, має таку, скажімо, цілу кіпу супроводних документів, де відзначено, що цей препарат якісний. Але якщо може бути препарат не фальсифікований, але він може бути неефективним, так, даному пацієнту.
Ну, буває так.
Буває таке. В цьому разі лікувальний заклад, я замічу, зобов'язаний оформити екстрене повідомлення про те, що даний препарат, ні, в себе там же.
В касу. В касу. В себе.
Є медичні, є люди, які відповідають за цей напрямок роботи в лікувальному закладу, кожному, так?
Угу. Так.
Він повинен заповнити таку карту сигнальну, на якій вказано, що цей препарат, його назва, серійність, виробник неефективний. І на підтвердженні медичної документації пацієнта направляє відповідний орган, який займається уже дальшим дослідженням і в подальшому навіть вилученням препарату з ринку. Тобто за цим відбувається досить
Процес цілий.
такий прискіпливий контроль. Ну, прикро,
А якщо, я перепрошую, от якщо визнали там, що він такий, що неефективний, чи можна його замінити?
він знімається просто взагалі з реєстрації, він знімається в загальному.
І людині дають інше. Ні, ну от в той період, коли...
Абсолютно так. Якщо, наприклад, людина цей препарат неефективний, то ми не будемо навіть чекати, лікар не повинен чекати заключення оцього органу, який повинен цей препарат вилучити з ринку.
О, це головне, так. Да. Так.
В цьому разі йде проста заміна на інший препарат, просто заміна на інший препарат, який лікар вже буде порахувати за потрібно. Але в плані присутності цього препарату на ринку, так, то до цього ціла процедура, препарат просто вилучається, знімається з реєстрації, ну там вже все інше.
Ну, це вже ціла процедура, мабуть. Ще одне запитання, я думаю, теж хвилює наших телеглядачів, які лікуються на денних стаціонарах, у денних стаціонарах. Кількість крапельних вливань. От є така думка, що 5, 7, 9. Ну, раніше було 10, я знаю, кілька років тому що було 10. Зараз як? Наскільки...
Ну, я хочу почати трошки здалеку і сказати про те, що, допустимо, якщо от ми візьмемо, ну, цивілізовані країни за кордоном, там взагалі терапевтичних відділень, денних стаціонарів як такових немає.
Да.
Бо немає потреби в цьому.
Може, це і добре, а може і погано.
Там є, ну, важко сказати, але будемо думати, що в них краще, ніж у нас, бо живуть вони довше і якість здоров'я мають кращу.
Да.
Тому там, якщо пацієнт потребує якоїсь інтенсивної терапії, він поступає в реанімацію або в інтенсивну терапію, отримує допомогу, скільки йому треба, день, два, три, п'ять. І на таблетованих препаратах, на підтримуючій терапії виписується додому. Ми вже років 5 в лікарняній касі з лікарями говоримо про те, що треба застосовувати ступеневу терапію.
А що це таке?
Що це таке? Ну, поступив важкий пацієнт, ну, з любим захворюванням, ну, допустим, з пневмонією. Да, назначають йому антибіотики, внутривенно, капають його, бо він важкий. Якщо все нормально йде, проходить 2-3 дня, йому стає краще, ще проходить четвертий, ще краще, п'ятий, вже аналіз крові нормальний, вже температура нормальна, пацієнт себе почуває, то чому йому знов продовжується цей антибіотик внутривенно? Його треба перевести на ступеневу терапію, дати йому на доліковування, на той курс, який потрібно, препарат в таблетках.
Угу.
Точно так же і в денному стаціонарі. Поступає пацієнт, ну хай буде з серцевою недостатністю. Ну, капають йому дігоксин, там, сечогінні, день, два, три, компенсували стан і переводять його на той же дігоксин, на той же препарат.
Тільки таблетоване.
Тільки таблетований, він з ним продовжує далі лікування і йому чи там пожиттєво, чи тривало довго треба його приймати. Тобто оце цим і викликано наше обмеження оцими 5 крапельницями. Ну, неправильно говорять лікарі денного стаціонару пацієнту, що каса лікує тільки 5 днів.
П'ятьма, да.
5 днів ми не лікуємо, ми забезпечуємо 9 днів. Тобто, ну, до 5 днів капається.
Але можна 5, а потім перейти на таблетоване.
Але якщо важкий пацієнт і в нього, допустимо, якісь треба, ну не 5 днів, то вони вирішують, лікуючий лікар, завідуючий, вирішують цю проблему і продовжують йому ще там, 6-й, 7-й день. Ну, 9 днів вони можуть його лікувати.
І, Володимир, якщо ви дозволите, я хочу доповнити.
Прошу, прошу, да, так, прошу.
Дивіться, от я взагалі не розумію, а звідки беруться цифри, скільки треба? 10. Інші говорять, розумієте, от ми сформувалися так, ми лікарі, наші пацієнти, ми сформувалися самі.
Ну, лікарі, мабуть, так сказали. Ну.
От, да, оцей посил, що треба 10 крапельниць.
Десятиліттями.
Я питаю пацієнта, чекайте, що 10, а можливо 12.
Так, так.
Ну так же, а можливо 8. Тобто все залежить все від клінічного перебігу процесу, з яким людина прийшла.
Мабуть, 5 робочих днів, потім 2 вихідних і знову 5 робочих днів.
Да, да. Дивіться, ми чому говоримо за 5 днів в денному стаціонарі? Тому що 5 днів це проходить, скажімо так, це майже більше половини тих лікувальних днів, які він повинен провести. Отже, за 5 днів повинна відбутися вже зміна. Вона повинна говорити, або ми йдемо правильним шляхом, і є ступенева терапія, або за 5 днів не міняється, значить людину треба направляти цілодобовий стаціонар.
Стаціонар.
Лише так. А ми говоримо, у нас такі, знаєте, є штампи. 2 рази в рік я повинен прийти прокапатися.
Да, є таке, да, так.
Так? Це 100%, це і другий про те, що не менше 10 разів. Якщо буде 9, це вже буде катастрофа. Якщо буде 8, це взагалі буде не додали.
9 це не додали.
Якщо буде 8, то це буде чуть не вкрали. Так, розумієте? І ось ми говоримо про те, що повинен бути кругом здоровий глузд і раціональний підхід. І визначати Оцю процедуру, так, лікар повинен, лише лікар.
Лікар.
Все. Не пацієнт замовляє собі як послугу.
Зрозуміло.
Я прийшов, от, будь ласка, давайте ми прокапаємо 10 разів.
Чи припиняється профілактичне лікування хворих на цукровий діабет? От теж таке, ну, серйозне запитання, яке турбує, ну, чималу кількість.
Ну, часто я відповім на це питання. Значить, часто до нас звертається, що лікарняна каса вже не лікує хворих з цукровим діабетом. Це, ну, зовсім, може, скажімо так, не зовсім так. Тому що всі невідкладні стани, які виникають у цих пацієнтів, лікарняна каса забезпечує. Це прикоми, коми, кетоацидози, хірургічне лікування, якщо цей такий пацієнт потребує, то воно забезпечується за рахунок лікарняної каси. Ну, хочу сказати, що ще в грудні 2012 року вийшов уніфікований протокол по ендокринології про надання медичної допомоги при цукровому діабеті другого типу. І там розписано це все лікування. І такого профілактичного лікування там немає, і упору немає.
Ну, воно надавалося до
Ну, надавалося. І от зараз теж от приходять пацієнти, розмовляю з ними і питаю, от була недавно в мене одна жіночка, і вона каже, я як от капаюся, то потім в мене півроку йдуть гіпоглікемічні коми. То я кажу, а на що ж ви капаєтесь? Бо це ж теж ненормально, якщо в інший бік так іде.
в інший бік.
Ну, не знаю, так сказала. Розумієте? Тобто от сформувались такі стереотипи, які, в принципі, на сьогоднішній день треба переглядати і, як говорив Володимир Станіславович, з здоровим глуздом підходить до цього.
А щодо глаукоми, от теж таке питання хвилює, чи безкоштовно можна операції робити, катаракта, глаукома, захворювання очей?
Тут теж в операції лікарняна каса забезпечує і при глаукомі, і при катаракті.
Безкоштовно.
Без, ну, як без члени каси за рахунок каси оперуються.
Члени лікарняної каси? Ну, це важливо, так.
Мова йде більше про те, що ще на сьогоднішній день є такі застарілі стереотипи у лікарів, коли кажуть, ну, глаукома ще не созріла, ще треба капати каплі, може вона розсмокчеться. Уже давно весь світ знає, що цього не буває. Що якщо вже розвивається катаракта, то треба міняти кришталика і більше другої допомоги тут не буде. Ніякими каплями, ніякими уколами під око цього зробити неможливо. Точно так і при глаукомі. Тобто допомагають тільки противоглаукомні каплі або оперативне лікування, коли втручаються для того, щоб зменшити цей тиск в оці і таким чином. А капать, внутрівенна капельна, немає смисла ніякого. А ще, як правило, хто має глаукому, це вже в більшості свої люди похилого віку, вони мають гіпертонічну хворобу і починають їм ще капати.
І що воно ще гірше.
І тоді вже підключається, може наступити зрив з боку серцевої системи, і круг замикається. Тобто не лікується ні катаракта, ні глаукома в усьому світі, вони не лікуються капельницями і каплями в очі.
У нас залишилось декілька хвилин. От Перше, дякую за такі вичерпні відповіді. Що ви хотіли сказати на завершення? Спочатку ви, а потім Володимир Станіславович, якби заключні такі завершальні слова. Що ви хотіли, виходячи от із того, що ми говорили колись у прямому ефірі в студії, сьогоднішній розмові?
Ну, я завжди говорю. І зараз хочу теж сказати всім членам лікарняної каси. Якщо виникають у вас якісь питання, то попередньо треба їх вияснити у лікаря-експерта або подзвонити до нас на гарячу лінію, або вияснити, чому ми не даємо цей препарат, чому от каса так, тобто отримати відповідь, а потім приймати рішення. Всіх остальних запрошую приєднатись до нас, до членів лікарняної каси, і бути разом в одній спільноті. Дякую.
Прошу вас, Володимир Станіславович, завершальні слова, враховуючи те, що цього року маленький ювілей відзначає лікарняна каса Житомирської області, 15 років з часу утворення. От, що б ви хотіли сказати на завершення, якби кинути оком на ці 15 років і на сьогоднішній день?
Дякую. Ну, я перше хочу побажати членам каси нашим, у нас 210 тисяч є. Так, хочу перше побажати здоров'я. Я думаю, що за 15 років ми долучилися до питань збереження здоров'я, так, профілактики питань. Думаю, що нам вдалося почати формування наших пацієнтів як пацієнтів, які, власне, самі піклуються за своє здоров'я. Розумієте, це дуже важливо, тому що ми по своїй суті завжди прагнемо свої проблеми перекладати на плечі когось і дуже звинуватити ще когось в тих проблемах, які в нас є по здоров'ю. Наші пацієнти, на мій погляд, вони починають вже думати над тим, що, власне, їхнє здоров'я залежить від них, від того, як вони себе будуть вести. 15 років ми зросли з нуля до 210 тисяч. Думаю, що це буде сама краща оцінка про ту нашу діяльність. І хочу запевнити всіх наших пацієнтів, хто є з нами, хто до нас ще приєднається, про те, що ми є надійними. Самі роки про це сказали. Так що запрошую, вже говорила Лариса Володимирівна, бути в касі, тому що ми бачимо на сьогоднішній день, це один із варіантів захистити себе, свою сім'ю від тих медичних негараздів, які, на жаль, можуть сьогодні бути з кожним з нас.
Я ще хочу додати на завершення, що лікарняна каса Житомирської області – це є прообраз страхової медицини, до якої наше суспільство йде і яка є, ну, будемо говорити, в реформах, в плані реформ охорони здоров'я. Тому щиро вітаю вас от з таким маленьким ювілеєм. Дякую за участь у сьогоднішній передачі, вам за увагу.
Дякую, дякую.
До побачення, до нових зустрічей в ефірі.
Да, до побачення.
Нехай щастить.
До побачення.